Впливає на наше з вами життя. А от фінанси – це завжди те, що впливає на наше з вами життя, тому що фінанси є основою нашого життя. Задля фінансів значною мірою ми щоденно працюємо. Ну, звичайно, не ви, ви, викреслюємо із нашої щоденної праці елемент творчості і задоволення, однак їсти треба завжди, тож фінанси ми завжди заробляємо. Ну, але ж для кожного з нас в часи непевні і нестійкі стає, постає питання, як зберігати свої фінанси. Чи довіряти банкам, чи купувати валюту, як це робили в попередні роки всі наші попередні покоління. Зрештою, будемо говорити зараз про валютні перипетії. Як політика США впливає на курс валюти, зокрема долара, адже долар у всі часи здавався чимось таким, як всі казали, долар люблять всі. А от чи зараз долар люблять всі <laughs> і чи варто очікувати зниження вартості долара? А про це зараз будемо говорити з нашим гостем Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги» в ефірі Українського радіо. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго ранку.
То чи справді оця стара така добра істина «я не долар, щоб мене всі любили» <laughs> на сьогодні актуальна?
Ну, насправді долар залишається головною резервною валютою в світі, тобто більшість центральних банків основну частину своїх валютних резервів тримають саме в доларі. І, до речі, Ukraine в цьому сенсі абсолютно не виключення. Це по-перше.
Угу.
По-друге, переважна більшість операцій зовнішньоторгівельних, вона відбувається саме в доларах. Ну, тобто люди розраховуються за імпорт, експорт будь-яких товарів, послуг, переважно все ж таки в доларах. І якщо подивитись, ну, є відповідні сайти, де можна подивитись структуру валютних резервів ну, країн загалом, да, то долар, як і раніше, все ж таки переважає, хоча там частка євро за останні там років п'ятнадцять, вона все ж таки збільшилась, наприклад.
Угу. Тобто, незважаючи на, будемо там м'яко казати, дивну політику політичного класу, верховного політичного класу в Сполучених Штатах Америки, іноді невиконання якихось зобов'язань чи обривання якихось своїх зобов'язань, все ж таки долар залишається доларом.
Ну, дивіться, <clears throat> це все такі речі, про які ви згадуєте, там певні рішення, достатньо різкі. Це, ну, на мій погляд, дуже тимчасова ситуація.
Угу.
Вона, на мій погляд, скоріше є запрошенням партнерів до якихось змін. Бо ми знаємо, що багато років відбувалася ситуація, коли, наприклад, Європа, на жаль, грала роль такого собі безквиткового пасажира. Тобто вона сподівалася, покладалася цілком на Штати як на парасольку безпекову, да, а власні оборонні бюджети скорочувала суттєво. Навіть зараз у багатьох країн менше двох відсотків внутрішнього валютного, внутрішнього валового продукту, вибачте, складають оборонні видатки. Тільки країни, які близькі до кордону з Росією, вони збільшують суттєво, навіть більше, ніж два відсотки, які є орієнтиром для країн НАТО.
Угу, угу.
Крім того, там були, ну, деякі інші речі, пов'язані з такою політикою надто сильного захисту свого внутрішнього ринку. Через це, наприклад, по товарах дуже серйозний дисбаланс. Тобто, наприклад, Європа продає товарів в Штати значно більше, ніж вона купує в Штатів. І, звісно, це дратує керівництво Америки, бо це створює проблеми.
Угу, угу.
Хоча, з іншого боку, по послугах там зворотня ситуація, але навіть з урахуванням і товарів, і послуг все одно Штати продають Європі менше, ніж Європа продає в Штати. І тому,
Ну, я, я до чого це все? Пережив долар не одну адміністрацію, переживе і цю, і залишиться. Так ви хочете сказати?
ну, принаймні, виглядає зараз ситуація саме так, як ви сказали, так.
Угу. Гаразд, Україні як на це реагувати? Адже ми знаємо, що, ну, добре, Штати переживуть це таке, а от Україна, ми ж знаємо, що наше населення теж звикло, принаймні за ті роки незалежності, коли вже валюти були у вільному доступі, купувати, ну, як то кажуть, відкладати на, ну, не будемо казати на чорний день, ну, на, на ситуацію, на потреби, так.
Які потреби? Да, да. Дивіться, ну, е, є така класична порада від фінансових консультантів, що ви маєте переважно зберігати кошти е, в тій валюті, в якій ви плануєте їх витрачати.
Угу.
Е, ну, дуже, дуже проста історія. В нас, е, ну, незважаючи ні на що, більшість людей нерухомість рахує в доларах, правда? Ну, тобто, по поточному курсу.
Так. Хоча, хоча купує нерухомість в Україні.
Да, хоча купує в Україні. Тому, якщо, наприклад, людина збирає кошти на квартиру, то, можливо, варто зберігати ці кошти в доларах. Інша ситуація. Людина планує, наприклад, навчати дитину десь в Європі, збирає кошти, щоб заплатити за життя і навчання там на кілька років. Да? Очевидно, що буде витрачатись кошти в чому? Ну, в євро. То варто, очевидно, збирати цю суму в євро.
Угу.
Звісно, хтось може програти трошки на цьому. А от якби я збирав євро, а долар зараз дешевше відносно євро, то я б виграв. Ну, але з тим же самим успіхом може бути і навпаки. Ці дві валюти коливались між собою в дуже широких е- межах.
Так.
Це було, наскільки я пам'ятаю, від євро коштував і нуль цілих дев'ять десятих долара, і одна ціла шість десятих долара. Тобто було і таке, і таке. Зараз ми знаходимося ну, трошки ближче до низу, ніж до верху.
Ну так, але е, от погодьтеся, що в зв'язку із штормами в політичній верхівці Сполучених Штатів Америки про нестабільність долара ми ча- частіше говоримо, ніж про нестабільність євро. Про євро якось взагалі зараз мало згадують.
Ну, це, це дійсно так, але ті, хто опікується економікою, проблемами, вони знають, що Європа зараз дуже напружилась, вона дуже опікується збільшенням своєї конкурентоспроможності, і це відбувається саме тому, що за кілька попередніх там десять-п'ятнадцять років накопичився дуже сильний розрив конкурентоздатності між Штатами і Європою. Оці всі регуляції, в тому числі всілякі там зелені регуляції, обмеження, всякі там адміністративні перепони, які в Європі, ну, набули просто шалених розмірів, там дуже сильна бюрократія. Це все створює проблеми для європейської економіки. Вони намагаються з ними якось розібратися, але поточна ситуація там насправді дуже невесела. Достатньо згадати про автомобільну промисловість тієї ж Німеччини, наприклад.
Угу. Ну так. Тепер до наших справ, так би мовити, ми завжди чуємо впродовж навіть цих років повномасштабної війни, що вдалося зберегти нам банківську систему, вона працювала злагоджено. Навіть перші панічні дні, коли люди там масово хотіли знімати готівку або не знали, що робити, боялися, що картки не будуть банкомати приймати, не будуть розраховуватися в магазинах, все ж таки банківська система вистояла. Наскільки зараз ми укріпилися, я маю на увазі нашу українську банківську систему, і наскільки люди, ті, хто мали депозити, все-таки їх позалишали, аби не, ну, не спустошувати банки?
Насправді збільшилась кількість грошей на вкладах людей. Трошки відбувся там певний перерозподіл, тобто більше зараз люди зберігають в державних банках порівняно з тим, що було раніше. От, ну, таке перетікання відбулося, це зрозуміло чому, тому що більшість виплат військовим і державним службовцям відбувається через державні банки.
Угу.
А в принципі, система вистояла. Це, перш за все, ну, дуже сильна робота команди Національного банку. Звісно, це не коштувало нам е, е, нічого, ну, я сказав би так, це нам коштувало певних витрат суспільству загалом.
Це нам коштувало певних грошей, звісно, але на мій погляд, я в цьому абсолютно переконаний, що ці там певні додаткові витрати, які суспільство понесло, вони абсолютно виправдані, оскільки, знаєте, ну, фінансова система, банківська система – це як повітря. Ми не помічаємо, коли воно є, і починаємо задихатись, коли раптом його не вистачає.
Ну так, коли...
Да.
Або, або стаються збої в роботі, це точно. А от така річ дивна, ви кажете, що навіть збільшилася кількість депозитів чи вкладів людей, а при цьому дивіденди дуже-дуже низькі.
Ну, вони низькі по валютних е, депозитах. Це
Ні, і так і в гривневих теж.
ні, ну в гривні не кажіть, там більше десяти відсотків в нормальних банках.
А, а, та, але ж було до шістнадцяти.
А, коли?
Ну, до, до повномасштабного вторгнення, звісно ж.
<laughs> Ну, тобто, ні, ну шістнадцять було, можливо, в якихось дуже дрібних банках і е, було до, до, достатньо давно. Е, я скажу так, що е, ситуація з ну, доходами по депозитах, вона відслідковується, зокрема, Національним банком, і він доволі активно пропонує банкам е, усіма можливими для нього інструментами, е, щоб вони, як сказати, тримали ставки по депозитах цікавими для людей. І, власне, через це і, власне, відбувається зростання залишків на депозитах саме в гривні.
Мгм.
А, і, ну, кілька десь тиждень тому, наприклад, Приватбанк взагалі вийшов на сцену і сказав, що ми збільшуємо там відсотки по депозитах і закликаємо всіх інших це зробити, зважаючи на те, що це найбільший роздрібний банк по залишках грошей громадян, то я думаю, що інші банки також підтягнуться трошки і це буде відбуватись. Чому це робить Національний банк? Ну, напевно, зрозуміло, тому що він дуже хоче, щоб кошти були в банках, а не на валютному ринку, щоб люди зберігали кошти, заощаджували на депозитах, отримували відсотки, а не бігали за доларом по ринку. Ну і тому він якось м'якенько, але наполегливо підштовхує банки до того, щоб вони тримали цікаві для вкладника ставки.
Гаразд, ще одне питання, яке дуже і дуже важливе і дуже і дуже актуальне – кредити. Е, не всі наважувалися брати кредити навіть до повномасштабного вторгнення, а чи зараз люди наважуються, і якщо так, то яка динаміка цього процесу?
Ну, кредити е, беруть і бізнес, і люди. Е, є зростання за рік, е, наскільки я пам'ятаю, там відсотків на десять, це якби абсолютно нормальний рівень зростання, особливо в умовах війни. І тут ми маємо розуміти е, дві речі. По-перше, через те, що у нас достатньо все ж таки чималі ставки по депозитах, то по кредитах банки також мають тримати відповідні ставки. Це по-перше. А по-друге, є така проблема, як ризики. Ну, в країні війна повномасштабна, і банк, коли дає позичальнику гроші, то він має зважувати на ризик того, що у цього позичальника, наприклад, там, не знаю, буде знищений цех, який був побудований на ці гроші, або а, людина, якщо мається на увазі не бізнес, а звичайна людина, а, через знищення якогось іншого цеху може втратити роботу і не мати можливості а, сплачувати по кредиту. Тобто ці ризики банк має якось зважувати, і він змушений ці речі враховувати у вартості кредитів, звісно, але крім цього, є в нього потреба більш ретельно ставитись до позичальників, тобто ретельно їх обирати. На жаль, банки не можуть давати усім, вони можуть давати тільки тим, хто поверне.
Угу.
Це вимоги до них такі. І незважаючи на це, все ж таки збільшується кредитування. Ну, я вважаю, що банки в цьому сенсі зараз роблять приблизно сто двадцять відсотків того, що вони могли зробити, хоча, на мій погляд, вони мають робити сто п'ятдесят відсотків. Ну, так, отакі в мене вимоги особисті.
Угу, угу. Ну і ще одне дражливе питання – це, звичайно, ринок житла. І чи беруть люди кредити, зокрема, якщо йдеться про іпотеку, і які тут враховуються факти ризику? Адже е, самі розумієте, що таке нерухомість, що таке обстріли і іпотека. Як це поєднати?
Ну, ви, в принципі, в своєму запитанні відповіли на нього, але банки при цьому, вони розуміють, що інших позичальників в них нема, іншої країни в них нема. Тому вони намагаються грати на цьому полі так, як вони можуть собі дозволити грати, з, з огляду на те, що вони мають кошти не втрачати, зберігати і продовжувати, тому що гроші, які видали сьогодні позичальнику, які він буде повертати завтра, це кредит, який банк зможе видати з повернутих цих грошей післязавтра. Тому банк має бути достатньо обачливим. Ситуація, наскільки я розумію, така, що по іпотеці достатньо великий відсоток це ну, ті програми, які субсидіюються державою, там відсотки менше і деякі інші параметри більш цікаві позичальнику. По кредитах таких, ну, для бізнесу останній рік йде такий процес, що люди, ну, люди, підприємства і бізнеси беруть все більше кредитів, які є звичайними ринковими, натомість питома вага, частка кредитів, які субсидіюються державою, тобто там зменшений відсоток через державні дотації, він поступово зменшується за рахунок того, що збільшується кількість виданих звичайних ринкових кредитів. Це такий здоровий процес, хотілося б, звісно, щоб він був значно швидший, але кожного разу, коли я собі про це кажу, хотілося б краще, хотілося б більше, я дивлюся у вікно, і там літають шахеди. Ну і тоді я розумію, що якби добре, що хоча б так.
Ну так. Ну так, тобто банк також ризикує, і люди також ризикують. Ну і, але жити треба якось і продовжувати бізнес і роботу. Те. Тобто все зав'язується в один вузол і все формується на е, якомусь, ну, взаємному довір'ї, чи я. Я не, я не знаю, як це зараз все триває.
Так, це, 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 це дійсно так. Це, ну, довіра в суспільстві – це є головним ресурсом, бо чим більше довіри, тим нижче кредитні ставки. Це просто тут працює.
Гаразд. Угу. Ще одне е, питання, яке ми можемо з вами обговорити, але дуже коротко, хвилина залишається. Нацбанк прийняв рішення не продовжувати з першого квітня дію лімітів на карткові перекази у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень з карти на карту. Е, на вашу думку, чому було ухвалено таке рішення? Хвилина.
А, тому що Нацбанк вирішив ті проблеми, які хотів вирішити за півроку дії цієї норми.
Себто.
По-перше, прийнят був закон, який підвищує відповідальність банкірів за участь в махінаціях з картками.
Угу.
А банки самі прийняли меморандум, в якому взяли на себе власні зобов'язання уважно слідкувати за клієнтами і контролювати ситуації, коли оці дропи використовують картки для того, щоб ганяти нелегальні платежі. Ну і правоохоронці почали активніше, значно активніше цим займатися. І Нацбанк попереджав, до речі, в жовтні, коли запроваджував, що це тимчасова історія, якщо все буде йти нормально, то він саме адміністративні власні обмеження зніме, і далі будуть працювати власне банки.
Угу.
І, на мій погляд, це добре, тому що це більш буде така цікава ситуація, більш приємна ситуація для нормальних клієнтів. Банки намагатимуться їм догодити, і, хоча і в межах оцих всіх зобов'язань слідкувати за дивними операціями.
Дякую. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги», був в ефірі Українського радіо. Говорили ми про валютні перепади.